Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Дуже важлива новина, дуже цікава подія відбулася. Мій колега Роман Шептицький говорив, що після десятого травня відбудеться щось дуже важливе. І от я тепер розумію, про що він говорив. Путін заявив в своєму зверненні про те, що він відпускає всіх з Богом, і він готовий, на секундочку підкреслити, до безумовного перемир'я. Ну, процес, який розпочнеться з п'ятнадцятого травня, до переговорів, які, в принципі, мають призвести до цього перемир'я. Самі можете пошукати цю інформацію, самі можете подивитися. Ну, чесно кажучи, мене трохи так напрягла фраза «відпускаю всіх з Богом», знаєте, це звучить з його вуст, як мінімум, дуже странно, дуже так дивно і незвично. Мені здається, що це все-таки якийсь фарс, що це все-таки якась провокація і що він намагається обманути, ухильнутися якось. Але сам цікавий факт, що раніше він так не говорив. І це насправді теж говорить про певні моменти. От знаєте, от це от триденне перемир'я таки, можна сказати, ну, з певними якимись помарками, але відбулося. Було більш-менш спокійно три дня. Слава Богу. І зараз за цим трьохденним перемир'ям слідує тридцятиденне перемир'я, про яке мають домовлятися. Ні, нібито воно вже має вступати в силу ось зараз. Ну, будемо спостерігати за ситуацією. І ось в зв'язку з цим Путін говорив, що він готовий до безумовних переговорів. А раніше були умови. Раніше були умови там про якусь демілітаризовану зону, про роль русского язика в Україні, яка має повернутися. А зараз він вже міняє свою риторику досить сильно. Я думаю, що це ще на нього дев'яте травня вплинуло досить сильно, тому що прилетів пан Сі Цзіньпін, і я думаю, що він теж йому сказав декілька лагідних слів, плюс з іншої сторони Європа. Макрон в главі з іншими представниками Європи почали грозитися дуже сильними санкціями, сильнішими, ніж будь-коли. Плюс Трамп теж давить зі своєї сторони, слава Богу, клепка йому назад в голову вертається, в його ту е, голову з-під солярія повертається клепка, слава Богу. І я хочу сказати, що це все насправді добре. Це все насправді добре, я вірю. Хтось скаже, що я занадто великий оптиміст. Але я вірю, що скоро все це закінчиться. І дай Боже, щоб це все скоро закінчилося, я всім бажаю миру і довгих та щасливих років життя. Я живу по принципу, знаєте, бажати ближньому треба те, що ти бажаєш особисто для себе. Знаєте, я нікому ні, зла не роблю. Я собі роблю свою роботу, стараюсь робити її якісно, але при цьому я нікому не бажаю зла, нікого не кляну, нікому нічого поганого не роблю. Так от, я не договорив. А перед тим, за день до того, Медведєв у своєму твіттері написав пост в якому заявив, що ні на які перемовини Росія не піде, що вони можуть, цитую дослівно, Європа може засунути собі ці санкції в свої пансексуальні сраки. Це дослівна цитата, можете знайти його твіттер і почитати, він там англійською це написав. Ну, насправді дуже культурно з його сторони, але, знаєте, мені здається, що це знову ж таки якесь розкачування. Знаєте, хороший, поганий поліцейський. Тобто спочатку Медведєв заявив, що ніяких перемовин вони не хочуть і що вони не будуть давати перепочити бандерівцям, він про це написав. А, а з іншої сторони Путін заявив, оце от буквально от в останньому зверненні, що він всіх відпускає з Богом і що е, вони готові до перемовин безумовних і до перемир'я. Ну, знаєте, це більше схоже не на те, що вони реально на це готові, чи не на те, що вони реально якось жорстко налаштовані. Це більше схоже на якесь розкачування взагалі про енергетики. Розкачування взагалі, знаєте, от, перевірка реакції суспільства на все це. Але, знаєте, разом з тим мої внутрішні відчуття все одно мені підказують, що це все закінчиться. І дай Боже, щоб це все закінчилося. І дай Боже, щоб це все закінчилося максимально позитивно для всіх нас. Тобто от це от таке от головне побажання всім нам. Я вважаю, що є ще важелі впливу на Р Ф і на Путіна, раз він так заявляє. Хоча раніше він був теж такий категоричний, як і Медведєв, зараз він вже не настільки категоричний. Тому от я хочу сказати, що дійсно є великі шанси того, що це все закінчиться. І дай Боже, щоб це все закінчилося. І дай Боже, щоб ці перемовини, які почнуться з п'ятнадцятого травня, це також вже офіційна новина. Ці перемовини, які почнуться з п'ятнадцятого травня, призвели до миру. Я особисто роблю все, що в моїх силах, енергетично, для того, щоб це все зупинилося. Ну, я теж не Господь Бог. Я, звичайно, молюся за мир, прошу янголів, архангелів, щоб вони це все зупинили. І я закликаю всіх нас до спільної молитви. Наша спільна з вами молитва може все це гадство припинити. Віримо в краще, надіємося на краще, молимося, піднімаємо наші вібрації. Жодна війна в світі не тривала безкінечно. А зараз з цими усіма заявами, з усіма цими подіями можна сказати, що воно все дійсно веде до якогось логічного завершення. І дай Боже, щоб це завершення було остаточним. Ця війна і так всім поламала психіку, ця війна і так скалічила купу доль, купу життів, забрала купу можливостей у всіх і в кожного з нас. Тому дай Боже, щоб це все закінчилось і більше ніколи не починалося. Амінь. Так, тому, я ж кажу, будемо спостерігати. Чесно, от мені здається, що Путін все-таки трохи лукавить, лицемірить, але з іншої сторони такі заяви теж не робляться просто так. Значить, все-таки він десь трохи і наляканий можливими потенційними варіантами розвитку подій. А то дійсно веде Трамп і Європа такі санкції, що дефолт бахне. Можливо, ще й Сі йому щось сказав і пригрозився, що закінчуй всю цю, як Путін каже, двіжуху. Інакше буде погано, інакше тобі ще й китайці накостеляють. Тому от я думаю, що воно якось все це в сукупності і вплинуло. Але насправді це все дуже карикатурно, дуже гротескно і дуже парадоксально звучить саме з вуст Путіна. Я вас всіх відпускаю з Богом. Боже, я чуть не розплакався. Така щирість, така, таке милосердя, слухайте, то це просто щось із чимось. От тому я й вирішив сьогодні в неділю записати це відео. До речі, нагадую, записую це відео одинадцятого нуль п'ятого. Всім гарної неділі, гарного дня бажаю. Путін всіх з Богом відпустив, значить ми всі можемо спокійно видихнути. Хух. Якщо що, це був сарказм. Ні, спокійно видихати не треба, тому що, знаєте, підлості немає меж. Але віримо, надіємось, і все-таки в мене є внутрішнє відчуття завершення цього всього. Як би хто не сміявся, як би хто що не казав, але в мене є це відчуття внутрішнє. Подивимося, що буде далі. Подивимося, яким буде цей перемовний процес і до чого він все призведе. Бажаю всім мирного неба. Здоров'ячка побільше, благополуччя і всього хорошого.